Сейчас мы как спустимся и как мы за...
Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на річку. Хочу подивитися, яка, яке озеро стало. І взагалі спробувати хоч раз поплавати за це літо. Бо вже ніби починає нахмарювати і здається, що буде з середи дощик. От ми тут спускаємося в таким дібрям. Можна було б в обхід сходити, як всі люди ходять по дорозі. Нам треба за городами. Ну нічого. Ми городами, городами і дійдемо.
Надо через него пройтись, он в той стороне, а мы идем в ту сторону. Прямо сейчас. Вот на нас.
Козочок зустріли, але вони всі прив'язані. Бідні, їм як їм жарко тільки. Але тут така зелень, це їм всюди буде жарко, хоч де. Так. Так, тільки дивись, де буде у нас тут, якщо крапива, то ти вже ноги піднімай. Іди вже давай швидше. Або переступай ту кропиву. Ось тут крапива. Вона нічого, нічого, але ж вона вжалить, тоді поболить трошки. Тоді може почесатися. Максимум. А так нічого, ти знаєш, що вона навіть лікує. Так, то тут, мабуть, є отакі хащі. Дорожка, але ми підемо сюди. Да. Це щоб не обходити через всю вулицю. Боже, там скільки людей. Ах, комари кусають. Матвій. А, гади кусаються. О, тут, мабуть, будуть усі купатися. А, в лісу та... Ось це озеро. Ось там дамба. Люди, може, он і ниряють з дамби. Нічого собі. От таке озеро зараз ми глянемо. Да. Кажуть, що озеро зелене. Один раз купалася моя донька з татом, то сказали, що зелене. А тоді другий раз вони купалися. Вже сказали, немає такої зелені. Ану, Матюша, стій! Я зараз погляну, чи можна тут покупатися. Я не дуже хочу там серед людей щось. Але тут, якщо бовтатись, то, бачите, тут немає бережка. Добре, пішли далі. Да, да, то я просто подивилася, чи є тут такий пісочок, щоб спуститися.
Тут такі хащі теж можна виплисти з жабами. І тут можна вийти. Ух ти, як круто. Але ж я не дуже вмію плавати. Мені так ото трошки побовтатися. І ось такий обзорчик. Машин ціла куча. Бачите, тут пристосовано все для відпочинку. Красуні дівчата купаються. З маленькими дітками виїхали. А що, якщо воно жарко? Там купаються, тут рибу ловлять.
Круга нету.
О, та чому ми забыли?
Мы его с собой брали.
Забыли взяти. Да. Ось така картина на озері. Класно.
Давай где-то расстилаться.
Ні, ми ж розстилатися не будемо зараз.
Да?
А?
А вещи мы где оставим?
А где-то тут. Сейчас перегляну.
Давай вот тут оставим.
Да, сейчас. Десь тут. Сейчас.
Я в воде пройдусь, окей?
Так, смотри, иди вот так ровненько. Вот так мы купаемся. Вода вот такая вот мутноватая. Матюша, без меня далеко не заходить. Нет еще. Молодец.
Идем еще?
Давай на сегодня хватит, а завтра возьмем.
Повернись!
Повернись. В камеру посмотри. Выключать?
А теперь наклацай на это. Наклацай на фото. Сейчас, подожди. Так, ну ми викупалися. Вода дуже-дуже така тепла, класна. Ну, звичайно, вона трошки зеленкувата, але, ну, не знаю, вообще, взагалі отримала кайф. Клас, буду ходити щодня сюди по можливості. А можливо, і вранці, коли нікого немає. На дамбу будемо заходити?
Нет.
Давай зайдемо, давай.
А это где?
Я думаю, что будем подниматься. Не тут, дальше ще. Тут, тут у нас такое озеро есть, не озеро, а болото. І ми йдемо по болоту. Отак будемо підніматися на гору, на город. От. Оце так воно все заросло. Не, не ставай, щоб тебе не кусали комарі. Боже мой, раніше це тут все було пострижене, покошене. І така була, ну, всі були молоді до війни. А зараз всі подорослішали, не до цієї краси, мабуть. Ой, та й порозганяла війна. Всі, хто там, то тут. Люди позалишалися. Але вже в основному у нас тут вулиця одні такі бабусі, дідусі. Ось тут таке озеро. Ось, ось тут тільки викошено. А це було так раніше всюди. Ні-ні, ще далі, Матюш, забувся вже. Отак от було раніше. Можна було, тут були і пікніки, колись у моїй дитині було десять років, боже, ми тут з кумами гуляли. І в волейбол, і в футбол. Далі он! Куди ти пішов? Отак. Куди наверх?
То я не знаю навіть, до кого ти в гора. То ти попадеш до сусідів. Так. А оце тут гусей випасають. Оце тут трошки покошено, слідкують. А, мене такого докусив боляче. Ай, комари. Ох, які вони. Ох. Ой, по озеру краще не йти. Куди ти йдеш? Щось тут доріжка. Метелики. А запахи. Фу.
Выглядит так, как обычно сильно я.
Матвій, а якщо тут нету дороги? Оце наше озеро. Ну, не наше, а колись свекр.
А, вот она, это озеро.
Свекр колись вирив.
А я перепутала с тем еще.
І тут он гусей випасали, коли ще свекри тримали. Обережно, тут дуже багато крапиви. Якщо наліво, наліво заросла, значить давай ти праворуч, трошки обійдемо. Давай.
Там улитка не растет.
Фух, де улітка? О, равлик смолимачук. Фу, не можна залишатися тут, бо комари з'їдять. Ой, краще б ми пішли тією. Ой, бігом, бігом, бігом. Прям як у Карпатах. Тільки там мошка так не кусає. Оце такі дебрі за нашим городом. Ой, ми зараз душика приймемо. І все. І буде нам щастя. Повертай ліворуч. Да. Є дорожка? Є? Нема?
Надо через заросли идти.
Ай, блин.
А ну что, можно обойти как-то можно.
Ну так кто-то обойди тебя через улицу. Пойдем через улицу. Ну пошли. Бо спускаться через заросли. Короче, ми будемо обходити через по вулиці.